Ну, друзі, тут, в принципі, ліс, осінь і круг. Тут повинна бути гумова жінка. Але YouTube не пропускає таке, тому сьогодні ми качаємо оцей круг, ананасик <laughs> мого розміру. Коротше, я вам скажу так, сьогодні у нас на огляді сама перекупська штукенція, саме перекупський пристрій, який є. Бо це, знаєте що? Це в нас бустер, стартер для запуску розряджених акумуляторів. Плюс в ньому є компресор, плюс в ньому, при тому, що бустер-стартер зі струмом 3000 ампер, плюс в ньому є павербенк і ліхтарик. От бачите, тут для бустеру коннектор. Це ми зараз все подивимося. І чому саме перекупська тема? Бо перекупи його використовують на своїх майданчиках. Знаєте, щось підсіло, підрозрядилося, щось колесика підрозкачалися, там, знаєте, вона присіла на ободи. І вони це носять з собою і просто роблять це. Дуже класна річ. Це в нас називається, аут, бачите, максимальний вольтаж 12 вольт 3000 ампер. Це в нас primetrip VJ1 від baseus, Baseus. Дуже відома фірма, ну пішли зі мною. От відразу буду показувати коробас. Дивіться, ось, будь ласка. Baseus primetrip VJ1, 4 в одному, Car Jump Starter, 3000 ампер. Є в нас, бачите, компресор. І сам по собі, бачите, компресор 150 псі. При тому, що в нас тут ще Emergency Light, і швидка зарядка 18 Вт. Це дуже-дуже важливо. Ось дивіться. Ось дивіться, отут. Ми ще у студії зараз перевіримо з вами і швидку зарядку, і подивимось, почитаємо, що він там може. Але давайте з комплекту почнемо. Комплект в нас досить простий. В нас є, ну, давайте зараз це відкрутимо, різноманітні насадки для підкачування. Бачите, ось таким чином. У нас тут все є у комплекті. У нас тут все є. При тому, що в нас є Type-C на Type-C дріт, Type-C на Type-A дріт для заряджання і, звісно, ось такий дріт для джампстартингу. Чорний в нас трохи коротший за червоний, в принципі, таким чином розраховано, що чорний повинен бути ближче, але, знаєте, є такий момент, що деякі автівки в нас саме чорний йде усередині. Ну, ми зараз з вами будемо прикурювати одне авто, там саме так і розраховано, але нам вистачає. Хоча я б от відразу кажу, я б оці дроти заміняв би. Тобто я купив би відразу нормальні дроти, ну, трохи довші. Конектяться вони саме сюди, дивіться.
Отаким чином. І все. І у вас, в принципі, дуже, дуже щільно сидять. Джампстартер готовий. Так, в нас є ось такі заглушечки. Бачите? Є ось така штукенція, щоб складати оце все, щоб воно не теліпалось. Бачите? Дуже, дуже зручно, дуже зручно. Тепер в нас є ось такий екран. <laughs> Лисичка. Ось такий екран. Він багатофункціональний. Дивіться, вмикання є. Вмикання — це рівень заряду. Це в нас, бачите, Proof Performance, якщо нижче нуля, тобто це підвищений струм. Також це кнопка в нас саме цього компресору. Далі в нас є перемикання, це якщо ми, от бачите, перемкнули різноманітні моменти. Це в нас у псі бари, от, наприклад, якщо завдати 2,6, можемо виставляти різноманітний тиск, а потім стартувати. Тобто ми можемо це робити саме під кожне колесо окремо. Вистачає накачати автівку з нуля. Ну, зараз ми на одному колещатки спробуємо з вами, але спочатку давайте так. Пішли, подивимось у студію, скільки він коштує, де він продається, посилання перед цим підписуємось, натискаємо дзвоник. Потім ми з вами перевіримо стандарти швидкої зарядки, які тут є. Ну, до речі, отут ще один мінус. Бачите, оця накладочка, вона фігова, вона постійно відкривається. Вона не тримається ніфіга, ніяких, воно просто вставляється туди, але ну, я б її чи відірвав би вже, <laughs> чи прилепив би додатково. Але це фігня. Давайте зараз з вами підемо і запустимо декілька авто. Потім дивимось усе, а потім вже будемо качати колещатки.
Хоу-хоу-хоу.
123 бакси коштує така штукенція на Aliexpress. Посилання в опису під цим відео і промокодик, бо буде коштувати дешевше. З нашим промокодом для вас конкретно цей промокод розрахований. Тепер далі. Портативно 4 в одному. В нас Jump Starter 3000 мА, 24 дюйма колесо може качати колеса. Трьохрежимний фонарик, трьохрежимний ліхтарик і 21 600 мА Powerbank. Оця PTC Heating Patented технологія, тобто вони розігрівають акумулятор, якщо нижче нуля для старту, для розігрів є додатковий. Тож в нас воно повинно працювати при будь-яких умовах. Ну, тут вони показують, як під'єднатися, і 24-дюймові колеса максимально качає. Ну, як заявляють. До речі, де тут десь тут характеристики є? Це комплект, а, інструкція. Це ви можете прочитати самі, перейти у опису під цим відео. І тут навіть розписано, що в нас тут є. Ця розігрів є функція, і є функція підвищеної напруги, якщо там, наприклад, якийсь великий джип для грузовиків, для вантажівочок, не знаю, для 24-вольтових не підійде, бо тут 12-вольтова архітектура, ну, 14 вольт, 14,8 вольт батареї, 5400 мА, 4 батарейних ячейки по 79-92 Вт години. До речі, це прикольно. USB-C input, він може заряджатися 9 вольт 2 ампера чи 5 вольт 3,4 ампера. І на output ми зараз подивимось усі стандарти швидкої зарядки, які він підтримує. В принципі, мені все зрозуміло. Можете піти почитати самі, а ми переходимо, подивимось на стандарти швидкої зарядки. Тепер давайте так. USB-C в нас це вхід, конкретно вхід для заряджання. Ну, як ми вже бачили, 5 вольт 3,4 ампера чи 9 вольт 2 ампера. А тепер давайте подивимось на стандарти швидкої зарядки на віддачу конкретно на Type A. Power Delivery в нас немає, і це ми розуміємо. Але є Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 12 вольт, є Samsung AFC 9 12 вольт, є FCP 5 9 12 вольт і, в принципі, SCP і MTK PE 1.1, PE 2.0. Це добре, але це не повноцінний павербанк без Power Delivery. Тобто швидка зарядка тільки Quick Charge. Ну, ми показуємо всю правду. Давайте подивимось, що тут. А, ні, тут треба переткнути. Давайте ще раз рестартанемо. Повинно бути на двох портах Quick Charge 2, Quick Charge 3. Є Quick Charge 2, Quick Charge 3 на другому порті також. Якщо використовувати два порта разом, то буде видавати 5 вольт 3,4 ампери. Ви це повинні розуміти. Все, це ми перевірили. Переходимо назад у ліс. Ну що, побачили? Давайте з вами колесо. Яке? Заднє, переднє? Де в нас тут? Ну, давай заднє колесо. Будемо зараз його здувати. Я не боюся тут залишитись з цим колесом наодинці.
Зараз ми його здуємо. Так, ну що, колеса повністю порожнє. Давайте перевірочка. Все, воздух не йде. В нас повинно бути, дивимось на табличку, 2,6, 2,6 бар. Чи підніме воно? Це 19 колесо. Та, в принципі, підніме. <laughs> Я то знаю, я вже качав. У мене 4 колеса, <laughs> 4 колеса на одній автівці на майданчику ми таким чином підкачували. Вмикаємо. Так, вмикаємо саме, ну, тут є у псі, є у барах. Зараз, о, бари. 2,6. Під'єднуємо. Під'єднуємо, до речі, у нас, бачите, тут ліхтарик є у різних режимах. І можна навіть перемикати, бачите, режими. Автівочка, мопед, велосипед і м'ячики. Давайте вмикаємо автівку і поїхали. Оп! І він вже зупинився. Все, 2,6 накачав. Ви бачите зараз на екрані час, скільки він це качав. І, в принципі, я готовий пройти, зробити висновки. Ну що, побачили? Дуже прикольно. При тому, що нагрівся саме шланг. У нас <laughs> гумовий цей. А, я увімкнув ліхтарик. Дуже прикольно, що такий пристрой, ну, він не тільки ж перекупам підходить. Бо ми ж розуміємо, так? Він взяв з собою, він компактний, він його склав, десь кудись засунув і поїхав. Це дуже, дуже дійсно, дуже, дуже зручно, можна сюди просунути, там, як тобі завгодно, там, ще якось скомпонувати. Отаким чином, так, і у вас вже там готовий девайс для роботи. Але я для себе це відкрив, бо я дуже багато їжу. Ну, усе буває. Десь акум посадили, на рибалку взяли, посадили на рибальці акумулятор, бо підсвітлювали чи забухались, там забули там вимкнути світло. Так? Таке теж буває. І звісно ж, якщо ви пробили колесо, ну, ми розуміємо, що ми не піднімемо таке. Але підкачати колесико, підкачати, наприклад, там запаску, просто підкачка колес, це дуже-дуже зручно. А джампстартер просто ідеально працюючий. Чи рекомендую? Звісно, рекомендую. Режим підвищеної потужності, режим ліхтарика, швидка зарядка, яку ви побачили. І я тепер закину його назад, у мене у автівці є Type-C-шечка, закину, і хай він заряджається, їздить зі мною, постійно заряджається. Дуже-дуже зручно. Мої рекомендації є у опису під відео посилання, як і промокод, яка з вами був Бабл, на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. На все добре.